п'ять автомобілів, які гніють швидше, ніж Opel. Дбайливий догляд за кузовом автомобіля має вирішальне значення, оскільки він є найбільш вразливою і дорогою частиною. На жаль, навіть при належному обслуговуванні іноді може з'явитися іржа. Група експертів склала список іномарок, власники яких найчастіше скаржаться на корозію кузова. Хоча цей рейтинг є суб'єктивним, він все ж може слугувати орієнтиром для тих, хто розглядає можливість купівлі вживаного автомобіля. Daewoo Nexia. У період з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі шістнадцятий рік було вироблено понад п'ятсот тисяч автомобілів Daewoo Nexia. Відносно низька ціна Nexia порівняно з конкурентами зробила її дуже популярною в Україні. Однак ця перевага була нівельована нестійкою конструкцією кузова, що призводило до появи іржі вже через від двох до трьох роки експлуатації. Багато власників Nexia звертаються за порадою, як запобігти та усунути цю проблему. Lifan X шістдесят. Ще один автомобіль, який став сумнозвісним в інтернеті, китайський кросовер Lifan X шістдесят. Власники цього автомобіля скаржаться, що він буквально іржавіє на очах, причому ходять чутки, що деякі X шістдесят вже іржавіють на складах дилерів. Цьому питанню присвячені численні теми на форумах власників Lifan. Geely Emgrand X сім. Ще один китайський автомобіль Geely Emgrand X сім також відомий поганою якістю фарби і слабкою корозійною стійкістю. Багато перших власників X сім повідомляли про появу іржі навіть при незначних відколах кузова. В інтернеті є численні випадки, коли власники намагаються захистити кузов і підвіску своїх Emgrand X сім від іржі, що красномовно свідчить про цю проблему. Mazda шість G G. Кузов Mazda шість G G, незважаючи на репутацію легендарної японської якості, став відомим через проблеми з іржею. Mazda вирішила заощадити на металі та фарбі, що призвело до того, що численні власники Mazda шість зіткнулися з труднощами у запобіганні та усуненні іржі. Mazda три B K. Mazda три B K, також відома як «Матрьошка», є популярним седаном серед молоді. Однак він успадкував ті ж проблеми з кузовом від свого старшого родича Mazda шість. Багато тем на спеціалізованих форумах присвячено власникам Mazda три, які шукають поради, як боротися з корозією. Насамкінець, купівля автомобіля – це значна інвестиція, і важливо провести дослідження, щоб переконатися, що ви робите мудрий вибір. Коли мова йде про корозію кузова, найкраще обирати автомобіль, який відомий своєю довговічністю та стійкістю до іржі, оскільки ремонт пошкодженого корозією кузова може бути дуже дорогим.